Так, всім привіт любителям старого гімна і всякого такого ретро-хламу. Сьогодні в нас двигун, за який я вам говорив, з пробігом 715 кілометрів. У мене сьогодні суфльор мій.
З камерою, Знімаємо контент.
З камерою.
<laughs>
Коротше, зараз ми його будемо розбирати в прямому ефірі.
І ви побачите тут все.
Потім буде. Та, ви побачите вже, а хто не бачив прямого ефіру, то буде бачити відео. Ну, починаємо. Вали, вали в такому стані.
Салют.
Дивіться, це в принципі можна на перехром. Тільки болт переточити, перерізати різьбу на наступну. Бо тут різьба, коротше, ну, задовбана. Ну, тут лапка така теж, типу, не побита молотками, що дуже дивно. Так, бачите, тут були прильоти. Прильоти і зальоти. Отак. Прошу звернути увагу, карбюратор оригінальний і того фігня, яка тут стоїть, чисто, чисто просто, щоб вона була. Вона, ну, по факту вона не працює. От. От яке тут все, який тут все стан того всього. Резинка вже потріскалась. Розбираємо далі.
Оригінальна хуйня.
Оригінальна хуйня. У мене вона є, вона нікому нафіг не треба. Дивіться, оця фігня, що обмежувач підйому заслонки присутня, але його хтось звідти убрав.
Типа целка, та?
Та, убрав, щоб газувати добре було.
У них у всіх отут між картерами ститься.
І значить, Отака от заслонка. Не знаю, по цій заслонці ви собі судіть по виробітці. Олежик каже, що виробітка велика.
Я кажу, що то не справжній пробіг.
Я тут виробітки взагалі ніякої не бачу. Заслонка в дуже хорошому стані.
Зніми.
Я вже бачив гірше.
Отут завжди тече між картерами. Якщо заводський картер, отут ститься масло.
Тече.
Тому що збиралось на серебрянку.
Все понятно. Коротше, отака от штука, розбираємо далі. Бачите, окисли серйозні. Йдемо далі. Дивіться, оце оригінальна заслонка, оце регулювання суміші. От. Хтось каже, що воно працює, хтось каже, що воно не працює. Це зроблено для того, щоб коригувати суміш, яка потрапляє в циліндри, щоб було рівномірне наповнення. В когось вона працює, в когось ні. От то й таке. І от дивіться, болтики самого карбюратора. Я думаю, не варто вам розказувати, які ті болтики зазвичай бувають.
Зробила.
Дивіться, що ми тут бачимо. Тут якісь окисли, непонятно взагалі що. Що це таке? Якась ржавчина.
Я думаю, там колінвалам пизда.
Я думаю, що там.
Я не хочу вангувати, звісно, але.
Ну, зараз подивимося, все, тихенько.
Покажи,
Тихенько буде все.
зніми це все обіцяне.
Значить, генератор був прикручений отаким чином через болтики. Я так розумію, до того генератора лізли приблизно мільярд раз до тих контактів, бо тут нанотехнології. Ось такий стан того болта. Тут теж його відкручували мільйон раз. І отакі от штуки. Так, отут так все виглядає. Поїхали далі. Значить, зняли циліндри. Тут, ну, пальцьометр виробітки поки що не показує. Ну, потім нутроміром це все передивимося. То таке. Трошки корозія. Дивіться, який стан головок. О, бачите, 4 рубля 00 копійок. От. Це оригінальові головки. Ніяких тут кілець не стояло з заводу. Бачите, все обіцяне.
Ну, зніми тут.
Отакі от головочки.
Бля, пальцометром виробітки нема.
Ну, тут малий пробіг, тут нема.
Ну. Класна поршнева.
Ну я 3000 проїхав.
А, стоять! Тут поршні з експандерами мають стояти.
Тихо, тихо. Світися сюди. О, бачите? Так, дивіться, значить, отут, то, що я казав, шпильки прикисають. Треба то все ведешкою добре змочувати, бо циліндр не знімається. А колись дебіли що робили? Брали молоток, отакий молоток брали і дубасили так, що тут ребра відбивали. Ну, і тут у нас отакий от стан циліндра. В принципі, нутроміром я потім промірюю. Подивимося, що воно як. Але вже я можу сказати, що тут є на колінвалах люфт. Він якби не критичний, воно би ще їздило.
Але він є.
Але він є. Отакий стан того всього. Зараз будемо розбирали далі. Так, злили ми, значить, з мотора, дивіться, який болт. Зверніть увагу. Я такого болта, ну, не бачив ніколи на Юпітерах. Злили ми отаке. Ну, що це таке, я не знаю, ну щось таке, типу, як, не знаю, що то. Як якийсь, не знаю, коров'ячий понос. Не знаю, що то таке. Але смердить маслом. Так, отут дивіться, болтики наші. Наші болтики в якому стані то все. Щоб ви собі бачили. Я так думаю, що то ніхто то не відкручував, бо тому що грані злизані на закручування. Тобто, або можливо підтягували болтики, але не відкручували. Зараз побачимо, що всередині. Зараз, зараз, зараз. Так, значить, як бачите, тут Усе в такому стані. Олег, що тут таке є? Вода?
Емульсія, так.
Емульсія, так.
Я думаю, в коробці буде ржа на шестернях.
Так, і тут все, бачите, ржаве. Я думаю, що вся коробка теж ржава. І тут все ржаве, бачите, і той алюміній внизу ржавий.
Там Є один придурок в Ютубі, який ту шайбу ставить.
Що?
Я йому казав, що то шляпа, вона відлітає.
Вона відлітає і зажовує, коротше, за ланцюг, ламає вам зуби там і тому подібне.
А він І всьому пизда. Він може не знає, що є локтай просто, знаєш.
Ну що, поїхали далі. Так, дивіться, я хотів, пробував відкручувати і тут обнаружив отаку от цікаву штуку. Отак. Ну, йдемо далі. Вангую, що оця гайка теж відкручена. О, значить, тут, бачите, зубил на гайці нема на гранях. Тут зубил на гайці на гранях нема і навіть вона не відкручена. Це дивовижно, дивовижно. І зуби, дивіться, який стан. Так, дивіться, зняли корзину, бачите, все ржаве. Тут десь вода стояла дуже довго, дивись. Я думаю, що коробці все. Ну, дивись, Олежик. Бачиш, коробці, я думаю, що
Да, все, що було нижче рівня, всьому пизда.
І бачите, ну, класична типова ситуація.
Давай, я тобі поасистірую. Вон наша шайба.
Так.
Стандартна ситуація.
Ну, коробці там, я вже кажу, що там вже все.
Так,
Так, дивіться, отут, значить, під штопорну шайбу оце все обломано. Лишилася половина. Ну, це можна відремонтувати, але я не знаю, чи є зміст то робити. Ну, простіше корзину знайти.
1000 гривень корзина нова. І
Чи нову, чи беушну. От, отаке. Дивіться, прошу вашу увагу звернути на оцю гайку, яка не забита молотками, зубилами і кернами. То таке ви не побачите вже ніколи. Дивіться, тут не забито, тут нічого не забито. Тут все добре. І дивіться, і тут болтики, які ще ніхто, ніякий додік не крутив. Все. Так, значить, розібрав я двигун, все в такому от стані. Саме цікаве, що оце, що ви бачите, це пісок. Не знаю, пісок, ну, просто пісок. То все в такому стані. Це просто жопа. Що?
Шплінт, я такого не бачив ніколи.
Не знаю. Коротше, це все в такому от стані. Розбираємо далі. Бачите, болти не завалені, ніхто його не розбирав. Все зібрано на серебрянці, все було обіцяно.
Ну, тут во завжди пропускало. Серебряночка, хто знає заводські мотори, отут ссялись маслом завжди. Остатки.
Так, дивіться, значить, то все ми розібрали. Все в такому стані, дивіться, це класика з заводу. Били молотком, щоб шпонка не випадала при зборці. Оце вам культура совєтського качества. Дивіться, оце є все пісок. Я вам просто от, ну, коротше, це пісок. Я не знаю, що це таке.
Чи то стружка?
Ні, це пісок.
Ну, де воно там взялось?
Це пісок. От пів кривошипної, тої, не кривошипної, ну, камера маховика, все в піску. Тут так само пісок. Ну, тобто ви розумієте.
Де воно там взялось?
Далі, то все корозія окислено.
То все от в такому стані. Коробка по типу як на ІЖ-49 з обозначеннями на кожній шестерні номер, бачите, тут. Не знаю, що вона тут робить, можливо, я помиляюся. 56, що це таке? Не знаю. Коротше, мені здається, що тут коробка така. Значить, тут корозія, корозія, корозія на шестернях. Відповідно, корозія, все, що тут зроблено, теж корозія. Всі кулачки в хорошому стані. Вилочки, бачите, в ідеальному стані. Ну, то не Ява. Що тих вилочок в Яви хватало там на 500 кілометрів і вже вибивали передачі. Цей вузол в Юпітері практично не ламається ніколи. Ну і це все в такому от стані. Кулачки. Ну, то, що тільки тут корозія, то вже ми будемо далі вирішувати, лишати ту коробку чи ні. Так, дивіться, значить, я то все розібрав. Радіальні люфти є тут в колінвалах, але я вам їх покажу, напевно, що пізніше. Ми повісимо індикатор. Це новий китайський палець, дивіться, тут люфта. Є люфт, але то такий нормальний, в межах норми. Тут трошки більший. Але опять же, тут втулки не треба чіпати, рухати, щось з ними взагалі робити. Тобто є люфт маленький, але це все можна лишити. Ну і радіальні люфти, тут трошки більший радіальний люфт. Тут радіальний люфт трошки менший, я вам потім покажу. Значить, що тут ще з цікавого всього? Оце цікаве, що оце новий палець, а це оці поршні, що там стояли, бачите, іжмашовські. Тут десь під тим нагаром щит є. Їздили на якійсь переробці, я так розумію. Виробітка тут невелика на пальцях взагалі. Ну, от такі от поршеньки з еспандером, бачите. Іжмашовські поршні, тройка під еспандер. Ну, напевно, що ми їх лишимо або придбаємо нові. Дивіться, отут зазор в кільцях, я не знаю, ну, міліметра півтора, напевне. Ну, не схоже на 715 кілометрів. Вкручую болти кришки і дивіться, ці шайби я ніколи не ставлю по тій причині, що вони розвалюються. І в них сенсу взагалі немає їх ставити, тому що зараз на сьогоднішній день існує Loctite. І дивіться, отак з заводу сальник ставили. Бачите, якісь ще тут прильоти були. Якісь тут були прильоти. Так. Так, дивіться, і кришку кривошипа ми знімаємо не так, як в дебільній іжовській книжці написано, що треба в колінвал упор робити, бо в колінвал упор робити не можна. Цим ми сцентруємо колінвал, центровка піде, коротше, спати і буде срака. Отак ми колінвал витягуємо. В кришці є різьба, вкручуємо туди шпильки і витягуємо саму кришку, при тому не рухаючи колінвал. Наголошую, так як в книжці робити не можна.
Розумієте? Не можна. І все, і в нас от кришка помаленьку йде, бачите? Не чіпаючи колінвал. Коротше, коли ми тиснемо в колінвал, щоки отут ми зжимаємо, розумієте? Зжимається, цапфи йдуть донизу, коротше. Получається, що якщо тут зжимається, то цапфи от доверху піднімаються. Так робити не треба. Все. Коротше, колінвал, це є, значить, лівий, совєтське качество. Дивимось на показники. Уважно дивимося, все. Ми все побачили. Ну, дивимось ось сюди. О, умовно. Умовно 0, так? <clears throat> Поїхали. Ну, майже міліметр десь. Ну, щока от такого є. Тут потертий, бачите, він вже черкав щок. Тут все заварено з заводу. Це так на Іжмаші робили, бачите, заварювали. Так, другий колінвал це є правий зі сторони запалювання. Ну тут, бачите, по півтори сотки, по півтори-дві сотки, коротше, на завареному колінвалі, так? Все заварено тут з заводу. Ну, так робили. Бачите. Так робили. Ну, це ще не саме цікаве. Саме цікаве, що тут вже потерло шатун. Хоча тут радіальний люфт ми потім поміряємо. Ну, тут таке. В пределах норми, як то кажуть. І давайте наш тест повторимо на цій щоці. Повторимо наш тест. Так, зараз, зараз. Отако. О! О, індикатор, дивіться. Так, ну тут трошки менше, мені здається. Тут трошки менше. Тут пів міліметра. Там було більше, ніж пів міліметра. А тут майже пів міліметра. Майже там. Чуть-чуть, бачите, чуть-чуть йому бракує. Все. Так, дивіться, тут яркий приклад совєтського качества. Бачите, до цієї частини шатуна не доходить шатун взагалі, а до цієї черкає. Ну, тому тут і потертий шатун у нас. І воно тут черкає. І зверніть увагу, як сходяться щоки. От в китайських колінвалах щоки однакові, і вони сходяться рівно. А тут, дивіться, на сантиметр різниця. <laughs> Так, смію зауважити, що тут маховик, він виглядає непогано. Бачите, тут ще обробка куди не йшла. Все супер. Так, перевіряємо наш маховик. В принципі, він може бути. Тобто він не є дуже там такий вісімкою і яйцем. Тобто він ще крутиться нормально, нічого йому не бракує. В принципі, навіть нічого поганого не можу сказати про нього.
Нормально. Так, перевірка на радіальне биття колінвала, дивіться. Десь в районі 5-6 соток ми зараз намірюємо. Десь так. 5-6 соток. Бачите? Все. Так, і дивіться, це є правий колінвал, тут менше. Тут в районі 3 соток навіть, о, десь так. Ну тут як розрухати зараз. Бачите, ну в принципі радіальний люфт тут от. В районі. Блін, тут якось так цікаво. В одну сторону його здвигаєш. А, во. Все-таки тут більший люфт, бачите? Тут не зрозуміло взагалі. То ли 5 соток, то ли 3. Коротше, радіальні люфти тут є. О, розрухали, бачите? Все. Так, дивіться, ще по поршньовій. Значить, в принципі, стан поршневої нічого кримінального я тут не бачу. Можливо, є зміст підкинути такі самі поршні нульові, так? По зазорах в кільцях, дивіться, тут ті, що кільця тут стояли, додаємо <clears throat> 90 додаємо 35, буде скільки? 1 міліметр 25 десяток. 25 соток, точніше. Коротше, ви поняли. О, і зараз нове кільце. Я його вставляю. Вставляємо нове. Зараз я вставлю. Так, нове кільце, воно взагалі, по суті, не має зазору. Навіть ще треба підпилювати. А тут зазор такий. Ну, по пробіг судіть вже по дефектовці. Так, дивіться, пальці на диво дуже якісні, тому що всі, які пальці я совкові зустрічав, вони всі пиляються напильником і коротше, сирі, конусні і зроблені будь-як. Ці пальці, ну, не схожі на ті, що я бачив до того. Бачите, тут навіть виробітки немає. Ну, ці пальці до обіду робилися, точно.